Тоді. Є.
Дякую вам дуже.
Так.
Бачите, спільними зусиллями ми повернулися до наших жующих підлітків. Тож, підліток бунтує всім, чим може. Ну і оскільки їсти ми хочемо кожного дня і не раз, то через їжу він теж бунтує. І це теж треба розуміти і дозволити йому цей бунт. Дозволити бунт – це означає не усувати перешкоди, це означає витримувати, коли підлітку щось не так, деколи поступатися, розширювати е, межі його свободи і відповідальності, а деколи ставити цю межу і повертати його в рамки, бо це теж потрібно. Пам'ятаєте цю картинку, яка показує про те, що в тілі підлітка відбуваються великі перебудови. Так, ніби ми розбудовуємо великий дім. Його по-іншому обігрівають, по-іншому освітлюють, по-іншому влаштовується каналізація, водопостачання, провітрювання і все решта. Тому організм підлітка, він мусить звикнути до нового харчування, до нового способу життя, до нового росту, нової ваги, нового всього-всього. І тому певна хаотичність буде присутня, і це не є привід дуже сильно панікувати. І є теж е, нагода запроваджувати нові якісь традиції, звички, пробувати їх запроваджувати, узгоджувати з побажаннями підлітками, розмовляти про це. Бо ми пам'ятаємо, що з дітьми важливо розмовляти, і чим старші діти, тим більше вони хочуть, щоб їх почули, щоб їхню думку теж врахували. І теж є тут свої ризики, тому що розлади харчової поведінки проявляються в підлітковому віці. Це або надмірна турбота про вагу і анорексія, або булімія, або компульсивне переїдання. І тут теж, якщо ми бачимо, що це є вже якісь такі нездорові крайнощі, то тут без фахівця дуже важко впоратися, і обов'язком батьків є зреагувати.
Якось е, пошукати доброго фахівця, е, поставити певні умови, проконтролювати, е, поцікавитися, як це можна налагодити, бо е, на початку вирішувати питання набагато легше, ніж коли воно вже задавнене. Тому ну, тут такий маленький червоний прапорець, на що звернути увагу. Ну, підліток він отакий, і ще дитина, і вже дорослий. Не можна повністю все перекласти на нього, бо ще незрілий мозок, ще він не знає, яким він може бути. І тому в нього нема відчуття власного тіла, і тому е, він не може зовсім е, бути таким відповідальним за все-все-все, що він до рота пхає. Тому батьки потрібні підлітку не менше, ніж тій дитинці, яку до грудей прикладають. Просто ця потреба має виявлятися по-іншому і е, потребує теж багато е, зосередження батьків і багато терпеливості, і нормально, що не все вдається, але потрошки щось вартує робити і говорити, і змінювати, і пробувати налагоджувати. То їжа, вона не тільки для того, щоб були калорії. Коли ми так багато наговорили про їжу, що ж вона робить? Таке біологічно і фізично вона підтримує наше життя, але теж знаємо, що вона впливає на психіку і емоції. Вона теж має соціальний компонент, і вона теж е, має вплив на родину. Детальніше розкажу швиденько, що куди належить. Це буде швидше підсумком того, про що ми говорили цю годину. Отже, біологічно, фізично їжа дає нам енергію, поживні речовини і теж дає оце відчуття задоволення, дофамін. І коли підлітки хочуть гострої їжі або якоїсь такої зі спеціями, ну це ота потреба в тому такому задоволенні загостреному. І деколи вони себе почувають такими живими, коли це споживають.
І е, тут треба теж мати відчуття міри і не тільки фізично запихати цю потребу, бо ми минулого разу говорили про те, що дофамін е, виробляється ще і в інші моменти, е, коли ми слухаємо красиву музику теж, не обов'язково жувати. Е, психічно-емоційно. Споживання їжі допомагає в подоланні стресу, пиття води, молоко, про яке я вже говорила, воно заспокоює, і це важлива функція. Воно дає відчуття контролю, і якщо людина сама вирішує, скільки їсти, коли і що, вона певним чином почувається господарем свого життя. І теж формується образ тіла, тобто те, як ми уявляємо своє тіло. Про це трошки треба довше говорити, але фактично ми не зовсім так себе уявляємо, якими ми є насправді. Ну, коли є такі розлади вже харчової поведінки, які як анорексія, людина може бути худою і все одно бачити себе повною. Це вже такий крайній випадок. Але на загал бувають повненькі люди, які дуже граційні, дуже такі е, легенькі в своїх рухах. А бувають люди, які худенькі, але так гупають, грюкають і стільки всього поперевертають, ніби вони були е, не знати, які широкі. От це про те сприйняття нашою психікою нашого тіла. В підлітків воно тільки формується, і тому те, як вони доносять їжу до свого рота, як вони її жують, ковтають, якщо вони в цей час не зависають в телефонах, а є в процесі споживання їжі, то це допомагає відчувати кожну клітину свого тіла, і це добре впливає на психологічний емоційний стан. І дорослим теж. Соціальне. Коли ми їмо разом їжу, ми зближуємося. Коли ми готуємо їжу, ми отримуємо незалежність. Коли ми їмо їжу е, таку, як інші, ми відчуваємо себе приналежними до групи. Коли підлітки разом йдуть на піцу, коли вони пробують суші чи якусь іншу екзотичну їжу, вони чуються такою зграйкою дослідників, і це теж важливо для них. Е, Не обов'язково пробувати курити сигарети чи вживати наркотики, можна спробувати щось нове з їжі в якомусь ресторані. Так, зараз серед підлітків модна якась там корейська їжа, чи просто азіатська з інших країн, то це їхнє, це про їхній вік, це про їхні інтереси, і вони себе чують такими приналежними, важливими, так, для своїх ровесників. Це робить їх соціалізованими. І тут теж важливо розуміти і в міру вашої спроможності підтримувати ці бажання, бо так вони виходять в світ. І для родини що робить їжа? Вона творить затишок, вона стає своєрідною спадщиною, тому що передається з діда-прадіда, чи швидше від бабусі до матері, до доньки, певні рецепти, певні підходи до приготування їжі. Це теж дає коріння, це формує традиції, це дає відчуття дому. Запах страви, яку ми любимо, повертає нас додому. Воно відновляє нашу молодість, наше дитинство і дає нам оцю силу рости і силу тягнути ці поживні речовини, як корінь тягне з землі. Так само ми чуємося приналежними. Ми розуміємо, що ми не перекоти поле, яке десь там по цілому світі блукає, що ми маємо дім, маємо батьківщину, маємо батьків, маємо родину, рід, маємо історію. І тому це теж дуже такий важливий момент, який вартує берегти. Багато всього наговорили і складно з цим давати раду. Напевно, ще скажете свої відгуки, але я, коли вже це готувала, теж вірю, що кожного дня давати собі рахунок і вирішувати, що важливіше, здоров'я дитини чи стосунок з дитиною, це непросто, але це потрібно.
Тут намальований тато з хлопчиком, які разом добувають їжу, йдуть на риболовлю. І це важливий е, такий момент в житті хлопчика, коли разом вибирати в магазині їжу, коли разом готувати їжу. Це теж передача е, вміння і це теж вибудовування стосунку, таке природнє і таке доступне. І, звичайно, воно потребує зусилля від батьків і терпеливості, і прикушування язика, коли дитина щось робить не так, але це найдоступніший метод виховання дітей. Тому рекомендую користати, розвивати. І на сьогодні будемо завершувати. Дякую вам за увагу. І будемо е, зупиняти презентацію, запис і трошки порозмовляємо. Сподіваюся, всі записи залишаться.